Друзі, всім привіт! От я вже відпрацював, зараз іду на вокзал, поїду в село відпочивати. Ну як відпочивати? Відпочивати і батькам трошки допомагати. Далі, стосовно моєї підготовки на чемпіонат України. Я в понеділок ото був виконав присідання зі штангою на плечах 180 кг. Тяжко зайшли, тоді 200 спробував, мене привалила та штанга. Все, на цьому я більш взагалі не тренувався. А причина цьому всьому, тому що я захворів і я вирішив на цьому поки що призупинити тренування. Максимум, що я зроблю, це хіба що якусь виконати розтяжку. Все, не більше. Дам організму повністю відновитися, одужати, не буду його якби стресувати. І вже після того, як одужаю, буду дивитися по ситуації, що робити. І будемо якби забирати цей норматив майстра спорту, бо як по-другому. <laughs> Так, зараз іду на вокзал, я вже повторяюся, тож я пішов.
Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna
От і заїжджаю я вже в Ніжин, а далі мене батьки заберуть машиною в село. Тоді вже відпочивати буду. Зараз уже пізно, около 10 години, плюс поки доїду, там буде вже десь 11, начало 12 години. Тож наступного дня поговоримо, я розповім детальніше про свою підготовку, що я саме робитиму. От саме виходжу, спускаємося з електрички і погнали. Let's go!
Are you just gonna take that?
І так, друзі, всім привіт! Як ви вже бачите, я зараз знаходжуся в селі. Зараз буду трішки працювати, от оці дрова брати і односити і складувати. І також там іще декілька куб. Тож, let's go! От і завершую я складувати дрова, зараз буду їх рубати.
We were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled.
Друзі, от я і порубав трішки дрова, як ви бачили на відео, щось мені йде дуже тяжко, усталость, все таке воно, хвороба дає про себе знати. Да. Тож зараз буду трішки відпочивати, далі побачу, якщо відновлюся, то буду продовжу рубку дров, якщо ні, то щось буду інше думати робити, можливо. Або просто відпочивати. І так, друзі, давайте поговоримо стосовно моїх тренувань. Як ви вже знаєте, я не тренувався майже тиждень. І то там ж останнє тренування важко назвати, там я присів 180 кг, а тоді 200 привалило і все. Да. На цьому тренування моє завершилося, якби да. Хвороба не дає мені нормально працювати. До змагань залишилося 3 тижні. Завтра зустрінуся з товаришем і якраз тут в селі на турнічках, брусях потренуємося вдвох разом. І так, легенько, чисто full body на все тіло дамо нагрузку, не більше, щоб не втрачати свою форму. А далі вже будемо видно. Тобто зараз головна ціль наша одужати, а тоді вже якраз по чуть-чуть, по чуть-чуть підняти силові і вже вриватися на змагання з тим, що маємо. Там головне, в принципі, настрой, сила в мене там вже є якраз, то все реально, все можливо. Тож на змаганнях вже буде видно, які я результати зможу показати. І так, друзі, буду зараз відпочивати. Завтра піду на лайтове тренування. Тож до завтра.